Привіт, малята! Скажіть, а яка у нас зараз пора року? Звісно, зима. А який зараз місяць зими? Лютий. А чому його так називають? Бо він лютує, це кінець зими. А яка наступна пора року йде за зимою? Це весна. Зима не хоче поступатися весні. Вони постійно сперечаються та змагаються між собою. Кожна вважає себе найкращою. Давайте спробуємо їх розсудити, про кожну все згадати та обрати найкращу. Давайте порівняємо ці пори року. Взимку холодно, а навесні як? Тепло. Зима сувора, а весна яка? Ласкава. Взимку річки замерзають, а навесні вони що роблять? Розтають. Взимку сонце тьмяне, а навесні яке сонечко? Яскраве. Взимку ведмідь спить, а навесні він що робить? Прокидається. Взимку з неба падають сніжинки, а навесні краплинки. Взимку зайчик білий, а навесні він який стає? Сірий. Взимку пташки відлітають, а навесні вони що роблять? Повертаються. Хлопчик Іванко зібрався на прогулянку. Він одягне светр, шарф, шапку, рукавиці, штани та куртку. Як ви вважаєте, коли Іванко зібрався погуляти? Взимку чи навесні? Звісно, взимку. Дівчинка Оленка також зібралась на прогулянку. Вона одягне плащ, туфлі, берет, сукню та колготи. Коли Оленка зібралась на прогулянку? Взимку чи навесні?
Навесні. Іванко одягне жилет, светр, кепку, штани та кросівки. Коли він зібрався на прогулянку? Взимку чи навесні? Навесні. Оленка одягне на прогулянку светр, шарф, шапку, куртку, штани та рукавички. Коли вона зібралась на прогулянку? Взимку чи навесні? Взимку. А як можна розважатися взимку та весною? Назвіть, що роблять дітки на картинках. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти грають в сніжки. Взимку діти катаються на санках. Взимку діти катаються на ковзанах. Навесні діти запускають кораблики. Навесні діти вішають шпаківні. Навесні діти збирають підсніжники. Навесні діти з матусею гуляють по лісу. Дітки, а як ви вважаєте, яка пора року краща?